Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Майже 32 мільйони гривень виділив Кабмін Запорізькій обласній військовій адміністрації. Гроші мають піти на будівництво укріплень у Запорізькій області. Вчора в одному з районів Запоріжжя горіли домашні речі та меблі у квартирі, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Сьогодні у Запорізькому районі пожежі спалахнули у приватному будинку та гаражі. Швидше за все, через використання пічного опалення. Фублі за доноси на підозрілих сусідів та знайомих. Таку схему пропонують колаборанти жителям тимчасово окупованих територій. Так, сподіваються посилити репресії проти українців. Спалював сміття та опалив листя і отримав протокол за адміністративне правопорушення. Інспекція з благоустрою виявила порушника в Олександрівському районі Запоріжжя. Тепер він має сплатити штраф від 340 до 1300 гривень. СБУ викрила зрадницю з Пологівського району. Депутатка міської ради, а за сумісництвом власниця фермерського господарства надавала окупантам автомобільну техніку, пальне, будматеріали та продовольчі товари. Вимагала гроші з місцевих підприємців та погрожувала віджиманням бізнесу. Згодом стала депутаткою окупаційної ради. Жінці повідомили про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». День Збройних сил України відзначають сьогодні. Дякуємо кожному захиснику та кожній захисниці, завдяки яким ми маємо змогу жити. Саме час зробити донат і допомогти нашому війську. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.